Кілька десятків людей, які називають себе підприємцями, прийшли під стіни податкової, аби, за їх словами, втілити в життя ідеали Майдану, побороти корупціонерів та здихатись представників попередників.
Люстрація вищого керівного складу, який як продовжував збирати гроші, так і продовжує збирати. Говорити про те, що е, податкова з народом, коли начальник податкової ставленик Клименка будує собі другий будинок за державну зарплатню, що як збирали, так і збирають, а те, що люди бояться, це ще один доказ тому, що цих людей треба міняти. Люди повинні не боятися чиновників, які на них працюють і які отримують за їхні податки свою зарплатню.
Щоб Мединський пішов з цієї посади через те, що він ставленик Партії регіонів. Людина на, при владі знаходиться вже п'ять років. Його повинні замінити просто через те, що він не може перебувати на цій посаді. Основною вимогою Майдану людей було те, щоб посади залишили ставленики Партії регіонів, щоб вони пішли з цих посад, тому що вони в апріорі хабарники і корупціонери.
Працівники відомства переконують, мітингувальники не знають, чого прийшли, жодної конкретики, лише гучні слова.
В більшу чергу це пенсіонери, яким я людям розумію так, що не не, не вистачає коштів, і люди просто прийшли за певну суму, прийшли, і от конкретних якихось гаслів вони не висловлюють, одне то, що їм сказали, те й говорять.
Перше, це не санкціонований мітинг. Вони не брали дозволу в міськ- міській раді, не, не, до нас з заявою не зверталися про це, про проведення такого мітингу. Тому і чітких вимог вони теж не ставлять. Вони е, хочуть, вимагають від нашого керівника писати заяву. А на якій підставі, чому? Е, ніяких чітких вимог немає.
Це вже не перший візит до пана Мединського. Головний податківець каже, хто причетний до організації мітингу знає, утім розумних дій в його поведінці не вбачає.
Минулий раз, коли він привозив оцих людей, можливо, інших, да, тут власним автомобілем стояв, і вони, ці от бабушки, пенсіонерки, сідали в, той, в його власний автомобіль і їхали звідси. Це бачило от тут нас майже триста чоловік в інспекції, і ну, це правда.
А правда ось у чому. Пікетувальники не на камеру зізнаються, прийшли відстоювати не лише власні інтереси, підтримують відомого бізнесмена Олега Червонюка. Саме того, якому належить колишній льонокомбінат, сьогоднішній Тестиль. Швидше за все, саме це підприємство і стало яблуком розбрату у стосунках Олега Казимировича та Руслана Леонідовича.
Не новина, мабуть, коли практика нашої податкової зводиться до того, що малюють величезні штрафи, а потім підприємці приходять в податкову і з ними починають, так би мовити, торгуватися, вимагаючи хабаря в обмін на те, що штраф буде зменшений. Моя особиста позиція, що таких керівників не потрібно міській податковій. В тому числі були і мої представники теж нашого підприємства. Поки що це не вийшло підприємство, це були дійсно були деякі представники. Але крім того, там було достатньо багато і підприємців. Якщо ситуація не зміниться, То я думаю, що вийде все підприємство.
Крапку у цій історії ставити зарано, адже мітингарі пообіцяли, обов'язково повернуться, щоправда, коли – уточнювати не стали. Олександра Карпунець, Андрій Храбус для інформаційного випуску.